Науковець і поет Володимир Пащенко презентував нову поетичну збірку «Соколинь». Книга вже отримала схвальні відгуки багатьох іменитих письменників, а передмову до неї написав лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, Герой України Іван Драч. Гортали сторінки нового видання і наші кореспонденти.
«Соколиний політ слова» під такою назвою у читальній залі обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова відбулася творча зустріч з науковцем, доктором географічних наук та талановитим поетом Володимиром Пащенком. До нас письменник завітав з новою книгою «Соколинь». Тематика поезії найрізноманітніша. Це і вірші про давні часи крізь віки, і про радянський період. Також є розділ, присвячений мандрівкам, степам, тваринам і про дітей, і для дітей.
«Соколинь» – це збірка поезії за різні роки, але чудові, витончені, дещо філософські, дещо інтимні. Дуже гарна збірочка, і ми бажаємо нашим читачам отримати задоволення від прочитання цієї збірочки.
До нової книги увійшли кращі вірші з п'яти його збірок та першодруки. За словами пана Володимира, «Соколинь» – це емоції, враження, історично-географічні дослідження і пейзажні замальовки. Поезія насичена рацією і документальністю, що робить видання ще цікавішим.
Книжка багатоскладова, у ній сімнадцять розділів, і, і кожен про щось окреме, кожен фактично як, як окрема невелика збірочка. Вона, можливо, трішки заорганізована, як на звичайну поетичну, але я науковець, і раціо тут присутнє. Воно, мабуть, присутнє і в самих творах, те раціо. Ну, поєднання має бути, тому що без раціо то вже буде шлях у беззмістовність, а беззмістовна поезія в великих дозах, мабуть, не існує, хоча в невеличких вона цікава. Ну, оскільки книжка не маленька, то вона мала бути змістовною. Сподіваюсь, ви її такою і побачать, і сприймуть читачі.
Володимира Михайловича з бібліотекою для юнацтва імені Бориса Лавреньова пов'язує давня дружба. дві тисячі тринадцятого в стінах книгозбірні відбулася презентація поеми про таврійські реалії і драматичні долі династії Фальцфейнів «Степові орли понад Альпійські». Того ж року письменник став лауреатом літературної премії імені Миколи Куліша. Церемонія нагородження проходила теж саме в цій бібліотеці. Завдяки віршованому роману, присвяченому Асканії Нова, про Володимира Пащенка як літератора дізнався лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка Іван Драч. У своїй передмові до збірки «Соколинь» він пише: «Серце моє прихильне до Володимира Пащенка. В українській поезії він не загубиться, бо його науковий і життєвий досвід здобув словесну оболонку, свою власну і неповторну». Ольга Швидка, Ігор Печенка, телеканал «Скіф».